Всім привіт! З вами знову Маріна. Сьогодні будемо готувати дуже смачний салат, який називається «Коханий чоловік». Він завжди подобається усім, так як там головний інгредієнт – це язик, тому він виходить дуже ситний і смачний. Ось які інгредієнти нам потрібно. Один язик, або телячий, або свиний, 300 г грибів шампіньйонів, 2 цибулини або одну велику, 4 варені яйці, 2 плавлених сирки, зубчик часнику і майонез, помідори. Спочатку приготуємо, натираємо 4 яйця і плавлений сирок. Заздалегідь на 20 хвилин я положила в морозильну камеру, тоді він краще натирається. Детальний список інгредієнтів дивіться під відео. Натираємо чесник. 1-2 зубчика, хто полюбляє більше, тоді більше. Добавляємо майонезу приблизно 2-3 столові ложки, так, щоб цю суміш хорошо розмішати і вона була однорідною масою. Розмішуємо. Це буде начинка на 2 шари салату. Начинка наша готова. Салат буду збирати в кільці. Уже заздалегідь відварений язик будемо нарізати. Я нарізаю кубиком, можна полосочками. Хто як полюбляє в салаті яку нарізку. Викладаємо нарізаний язик, це буде нижній шар салату. Розправляємо і викладаємо нашу суміш, яку ми готували, половину розділяємо на дві частини, так як це буде два шара. Одну частину викладаємо на нарізаний язик.
Розмастили. Далі ми приготували, я заздалегідь пожарила шампіньйони з цибулею, без додавання вершків. Просто пожарила, посолила, поперчила і викладаємо, отак прижимаємо, щоб був рівний шар салату. І на гриби будемо викладати нашу остальну суміш сирно-яєчну. І розрівнюємо. Знімаємо кільце. Можна накрити плівкою, щоб постояло в холодильнику, а можна і зразу. Я зразу знімаю. Ось дивіться, майже готовий салат. Зверху ми тільки нарізаємо помідор. Друзі, бажаю всім мирного неба, гарного настрою і приємного перегляду. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставте пальчики вгору, натискайте на дзвіночок, щоб приходили повідомлення про мої нові відео. Нарізаний помідор я буду викладати зверху на салат. Ось такий салат у нас виходить. Дуже простий, неймовірно смачний. Спробуйте, і вам дійсно він сподобається. До нових зустрічей, готуйте з задоволенням.